Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воливач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерія AVS. Сьогодні я хочу вам розказати про те, з яких відкритих джерел податкова може побачити доходи ФОП. Обов'язково додивіться дане відео до кінця, тому що я покажу вам і як отримати довідку про свої доходи в електронному кабінеті і, власне, побачити, а які ж дані по вам бачить податкова. І так, поїхали. Перший ресурс, з якого податкова бачить доходи ФОП, це дані з РРО. В принципі, в нас РРО і вводили для того, щоб зробити такий механізм контролю за готівковими доходами ФОПу. І як ще така друга причина, це для захисту прав споживачів, щоб споживачі отримали все ж таки первинний документ. Окрім того, РРО ще вводили для контролю за товарами, той самий товарний облік, якийсь нелегальний імпорт і так далі. Але основне – це те, що по даним РРО податкова бачить основні доходи підприємця. І в тому випадку, якщо, наприклад, по даним з РРО пройшло там 2 мільйони обороту руху, да, по товарам або послугам, а підприємець він себе задекларував доходи тільки там, наприклад, 1,5 мільйони, то податкова бачить розходження по даним і надсилає запити на те, щоб дали пояснення, тобто запит на таку перевірку даних, чи все вірно. Колеги, а кому важливо бути в курсі змін законодавства та розуміти, що вони означають, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Тому, щоб не пропустити актуальну інформацію, прямо зараз переходьте за посиланням під відео та реєструйтесь на нашу серію безкоштовних вебінарів. Наступні дані, звідки податкова бачить інформацію про доходи, це дані від нотаріуса, ріелтора або МВС. Це в основному стосується не доходів ФОПа, а доходів звичайних фізичних осіб. Але якраз в таких випадках, коли звичайна фізична особа, вона продає житло чи автомобіль, і ці операції вони проходять через офіційні відкриті реєстри, вони посвідчуються нотаріусами або держорганами, тоді податкова і бачить цю інформацію, і бачить інформацію про ті доходи, які отримала звичайна фізична особа. Що стосується ріелторів, то тут досить така цікава інформація. В нас в Податковому кодексі є окрема відповідна норма, в якій зазначено, що ріелтори вони мають звітуватися по своїм операціям, по операціям, які вони супроводжують купівлі-продажу або здачі майна в оренду. І відповідно, коли ріелтори звітуються по таким операціям, то податкова бачить, коли фізична особа, наприклад, здала свою власну квартиру в оренду і, до прикладу, не декларує потім свої доходи. Що стосується Податкового кодексу, то це стаття 170.1.6 в ПКУ. Але що хочу сказати з практичної точки зору. Я поки що на практиці не зустрічала жодного ріелтора, який би подавав такий звіт. Колеги, а ви знали про таку звітність? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступні дані, звідки податкова бачить інформацію про доходи, це, звісно, дані 4ДФ, або, як він в нас називався в минулому, звіт 1ДФ. Це основний звіт, де податкова бачить доходи і фізичної особи, і ФОПа.
Тобто в нас податкова вимагає, що коли якийсь ФОП або якась юридична особа, вони купляють якісь товари або послуги в іншого ФОПа, то потрібно їх показувати з кодом 157 в такій таблиці 4ДФ або ще раз, як раніше було в звітності 1ДФ. І податкова це вимагає якраз для того, щоб здійснювати такий контроль за тими доходами, які далі декларують підприємці. І ось була, наприклад, така ситуація, що ФОП, він задекларував в звітності, наприклад, там 100 тисяч свого доходу там, по єдиному податку. А потім через там 1-2 місяці після подання звітності йому прийшов лист від податкової про те, що виявлено, що не всі доходи задекларовані. І треба подати пояснення, інакше буде призначена позапланова перевірка. І ось коли виникає питання, а звідки податкова взяла цю інформацію, це якраз з цієї звітності 4ДФ, раніше яка була в нас 1ДФ. Колеги, а поділіться також, будь ласка, своїм досвідом, чи показуєте ви ФОПів в такій таблиці 4ДФ? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А я хочу поділитися такими двома кейсами з практики на цю тему. В мене були випадки, коли, наприклад, випадково бухгалтер, який показував ФОПа з кодом 157 в звітності, помилився в сумі. Наприклад, доставив якийсь зайвий нулик. І в нас, до прикладу, була операція на 50 тисяч, випадково поставили зайвий нулик, і операція вийшла вже на 500 тисяч гривень. І може вийти, що тільки там по одній такій сумі 500 тисяч гривень, що ФОП в своїй звітності показав меншу суму, тому що в нього дійсно були менші доходи. Але вийшла така помилка, яка призвела до того, що податкова надсилає лист, просить підтвердити дані, надати документи і, якщо що, то призначити позапланову перевірку. Була ще інша ситуація, коли ФОП відкрив рахунок, він про це не сказав бухгалтеру, і бухгалтер, відповідно, операції доходи по другому рахунку в декларації по єдиному податку не показала. А контрагенти в 4ДФ, точніше тоді ще було 1ДФ, показали. Ось так податкова і побачила заниження доходу по ФОП. Саме тому кожному бухгалтеру дуже важливо по ФОП перевіряти дані в електронному кабінеті. Якщо не знаєте, що саме перевірити, тоді подивіться наше попереднє відео за посиланням в описі, яке так і називається «ТОП 5 речей, які потрібно перевірити в електронному кабінеті кожному». А я далі хочу вам показати, як безпосередньо в електронному кабінеті можна отримати довідку про свої доходи і, власне, подивитися, а які дані по фізособі по ФОП бачить податкова, ті ж дані зі звітності. І так, дивіться, в електронному кабінеті нам потрібно зайти в розділ ведення звітності, обрати той місяць, в якому ви будете подавати запит, натискаєте «Створити», вас цікавлять розділ «Запити», і тут нам потрібен запит ось цей, який закінчується на 803. Він так і називається – запит щодо отримання відомостей з Єдиного державного реєстру про суми виплачених доходів.
Натискаємо, далі натискаємо «Створити» і перевіряємо, щоб тут були правильно заповнені всі ваші дані. І обов'язково зазначаємо, за який період ви хочете отримати довідку. Наприклад, за попередній 21 рік або за 22 рік ви вже хочете отримати. Але врахуйте, будь ласка, що податкова бачить дані тоді, коли інші контрагенти, інші компанії ФОПи по ним відзвітувалися. Тобто, наприклад, якщо я подаю запит в грудні 2022 року, то в податкової будуть дані за 3 квартали, да, з січня по вересень місяць, тобто коли відзвітувалися повністю за 3 квартали. Ще за четвертий квартал не буде відомостей, тому що четвертий квартал не закінчився. Але як мінімум за ті ж 3 місяці 2022 року в грудні ви вже зможете перевірити інформацію. Тому обов'язково перевіряйте тут, дозаповнюйте дані, вони не всі, як бачите, підтягуються автоматично. І далі вказуйте, за який період ви хочете отримати довідку. Після того, як ви її заповнили, ми беремо її, ще перевіряємо, далі натискаємо от «Підписати» та «Відправити». І я вам вже покажу вже по отриманій довідці, куди і як приходять квитанції і в якому вигляді. Дивіться, після того, як ви відправили запит на таку довідку, у вас до неї прийде перша відповідь, да, про те, що податкова отримала ваш запит. І далі має прийти ось така друга квитанція, фінальна вже з самою довідкою. І як бачите, саме по собі повідомлення, воно буде світитися зеленим. Це означає, що все, вашу довідку опрацювали і по ній надіслали інформацію. Як же відкрити саму довідку, завантажити? Так, ви можете ось тут біля квитанції другої натиснути на «Завантажити», сам по собі файлик і завантажиться довідка, або натискаєте «Перегляд». Ось це і буде та довідка, інформація про ті доходи, які по вам бачить податкова. Як бачите, тут може бути дуже багато даних, ви можете собі завантажити і подивитися, а які дані по вам бачать з 4ДФ, 1ДФ, з декларацій по ФОП і так далі. От якраз тут ви побачите ці відомості. А я наостанок ще хочу сказати про банківські виписки. Податкова не бачить по ним дані, тому що це в нас банківська таємниця, але інколи незадекларовані доходи, вони ще виявляються в рамках фінансового моніторингу. Найчастіше в нас фінансовий моніторинг, він з боку банків або з боку пошти, тої ж нової пошти. Наприклад, в нас найбільш обговорювані судові справи за 20-й, 21 рік, 22 рік, в основному 21-й, 22 рік. Вони якраз по виявленню доходів незадекларованих, тобто в тих випадках, коли доходи не декларувалися і податки не сплачувалися. Саме в тих випадках, коли фізична особа, вона відправляла товари через нову пошту, і такі операції вони були на сотні тисяч гривень, а інколи навіть на мільйони гривень. І така фізособа, вона не пройшла фінансовий моніторинг, і так були виявлені такі операції. Тому з фінансовим моніторингом також важливо бути уважним та обережним. А на цьому я вам дуже дякую за те, що ви додивились дане відео до кінця.
Обов'язково поставте лайк, якщо відео вам було корисним, і підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні випуски. До зустрічі!